В іракському місті Дібс на північ від Кіркука розлючений натовп влаштував безлади після повідомлення про звільнення з-під варти кількох підозрюваних у скоєнні теракту, вибуху в одному з будинків міста. Натовп місцевих курдів спалив будівлю суду, а також будинки судді і одного з військових офіцерів. Неподалік Дібса в місті Бейхасан смертник влаштував вибух на поліцейському блокпості. Смертник підірвав машину з вибухівкою. В результаті нападу, як повідомляють, загинули 10 працівників поліції, поранені 12 місцевих жителів і співробітників поліції.
Ну почему они нас, к депутатам, ведут в сопровождении? Мы что, преступники, что ли?
У столиці Казахстану Астані чотири жінки прикували себе до огорожі перед будівлею парламенту на знак протесту проти конфіскації владою їхніх будинків. Жінки заявили, що не припинять акції, доки члени парламенту не погодяться зустрітися з ними. Конфіскація земель на так звані державні потреби викликає безліч протестів людей у Казахстані, які вважають компенсацію за їхнє майно неадекватною.
Мы пойдем до конца, ладно, если вы считаете, это пойдем. Потому что мы уже устали, устали. Нас они сами, мы 2 года все это оспарили в правовом порядке. Мы не делали этих.
У Дагестані на російському північному Кавказі минулими вихідними пройшла неузгоджена з владою акція на підтримку заарештованого колишнього мера столиці регіону Махачкали. Саїд Аміров вже 9 місяців перебуває в ув'язненні в Москві за звинуваченням в організації вбивства і підготовці теракту. Аміров і його прихильники називають звинувачення політично мотивованими. На північному заході Пакистану жителі району Мухманд протестували проти частих відключень електроенергії. Демонстранти блокували дороги камінням, підпалювали автомобільні покришки. За словами учасників протестів, відключення часом тривають по 20 годин на день.